Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Кремлівський партизан» пише, що Шойгу покинув країну. З його маєтків вивозять цінні речі. Бунт Патрушева таки вдався. Останніх армійців переламано. Президент тепер він, а Шойгу не люблять не тільки українці, а й свої тувинці. До речі, в республіці Тува найвищий з усіх Росії рівень русофобії, навіть більше, ніж в Україні, можливо. У тувинців національне гасло «Ріжа». Кого саме, ви думаєте, здогадуєтеся. Повірте, якщо десь у Туві заблокує білий російськомовний чоловік, це кінець. У Башкортостані недавно палало і почалося ледь не повстання. Тематика екологічна, знищували їхні гори. Хотіли збудувати завод добре видобутку соди. У радянський час одну з гір так знищили, просто зрівнявши із землею. Цього разу башкорти вийшли і захистили свої гори. Насправді, в корінні всіх національно-визвольних рухів частіше за все на першому місці стоять екологічні рухи. Українці теж наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих починали рух за визволення України від екологічними гаслами. Цим каталізатором була Чорнобильська катастрофа. В Україні тоді з'явилася політична сила, яка називалася «Рух за перебудову». Це була організація сприяння політичним змінам, лібералізації в ес ер ес ер, а потім він почав називатися «Рух». І фактично цей рух став каталізатором проголошення незалежності України. У Росії будуть до цього повільно дозрівати. Загрозу розвалу Росії Путін усвідомлює, тому намагається заляпати суб'єкти федерації майбутнє теоретично незалежні держави у війну проти України. Саме тому настільки активно відбудовується мобілізація в національних республіках. Саме тому він віддає національним республікам оборонні замовлення, так звані оборонні, насправді воєнні. У Татарстані, наприклад, росіяни збудували новітні заводи з виробництва безпілотників, і татарська еліта погодилася на ці умови виконувати замовлення, заробляти, брати участь у війні проти України. Треба розуміти, що проти України воює те, що називається Російською Федерацією. Це союз близько дев'яноста держав, і це абсолютно різні народи. На початку широкомасштабного вторгнення ми з друзями проводили аналіз того, хто здебільшого воює в армії ер еф. Це буряти, дагестанці, башкири. Чому? Тому що Путін ці суб'єкти федерації спочатку штучно загнав у бідність та безгрошів'я, а тоді дав їм вибір. Вони можуть на ринку торгувати, наприклад, за п'ять тисяч рублів на місяць, а можуть піти в зе ес ер еф і отримати сорок тисяч рублів на місяць. Ви знали, що найбільша кількість військових частин на квадратний кілометр розташовується в Бурятії. Це країна суцільна військова частина, і це було закладено ще в совєтський час, тому що Бурятія була для совків дуже напевною країною. Тут боялися повстань, їх довго не могли підкорити, тому тут розмістили чимало військових частин. Ви ще не зрозуміли, Росія – це кип'ячий котел, розумієте? Досить довго москвичі не втручалися в приватне життя мешканців суб'єктів федерації. Вони сповідували свою релігію, розмовляли своєю мовою, але якщо хтось хотів прорватися за межі національної території резервації, то він повинен був назватися русським, вигадати собі слов'янське, насправді грецьке ім'я, і тоді вже міг би претендувати на право належати до всеімперської еліти. Так, наприклад, з'явилося в ер еф прізвище Мордвінцев.
Зрікся свого я і міністр оборони Російської Федерації. Боже, Сергій Кужугетович Шойгу – це вигадка. Просто чувак якийсь момент вигадав собі ім'я Сергій. Його звуть Шойгу, а прізвище в нього Кужугет насправді. А патріарх Кирило Гундяєв єрезіанин, Путін вепс. Але зараз в Російській Федерації від колись величного народу вепсів себе усвідомлюють вепсами тільки приблизно п'ять тисяч людей. І бути вепсом в Російській Федерації, належати до народу, з якого походить Путін, в Р Ф вважається екстремізмом. І зараз Росія, усвідомлюючи потенціал поневолених народів, намагається боротися з цим національно-політичкою. Закриваються національні школи, тощо Р Ф хоче перетворити всіх на русських. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.